Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми подивимось, що ж духи роду вам кажуть, що вам терміново треба знати. Для чого вам ця інформація? Дівчатка, не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації на Telegram. Думайте про себе, про якесь своє питання життєве. І давайте дивитись, духи роду, що вам говорять? Все буде добре. Ви дуже сильно потребуєте підтримки, і вони вам її нададуть. Вони вам нададуть енергетичну, емоційну підтримку. У вас буде відчуття, ніби у вас як за спиною хтось стоїть. Це не страшне відчуття, це не тягар, це таке, знаєте, як роз, навпаки, розслаблення, гарний настрій. Уві сні прийдуть підказки. Коли у вас все добре, вас будуть виводити на конфлікт. І будьте уважні з вашим оточенням. Там буде чоловік, який буде намагатися вивести вас на конфлікт. Ви можете і якусь негативну програму отримати через цього чоловіка. Може хтось в трикутнику, може хтось в невизначених стосунках, або, дівчатка, найближчі дні з'явиться якийсь новий, дуже незрозумілий вам чоловік. Рід каже, будьте впевнені в собі. Найкращий час для вас – це повінь, повна луна. Не піддавайтесь своїм страхам, ну, бо ви богиня, да? <laughs> Мої хороші. І не слухайте людей, які вас принижують, які вас доводять до того, що ви не вірите самі в себе. Рід вас від цього застерігає.